На другий поверх, будь ласка, хлопці. Добрий день.
Да.
Владос, іди сюди. А ти той вперед. Там самі корупціонери.
І велика подяка вам, що ви, де б ви не були, ви заставляєте, щоб піднімався український прапор на висоту і всі говорили разом: Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Дякую за ваші досягнення на цих змаганнях і дуже дякую за вашу сміливість, боротьбу і все, що ви робите на фронті.
Команди України, тридцятирічного нацгвардійця з Івано-Франківська.
Маю за честь.
Кайдана.
Військова служба розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я був військовослужбовцем по мобілізації в нашій двадцять четвертій механізованій бригаді. Демобілізувався і знову пішов на службу вже в двадцять другому році, теж двадцять четверту механізовану. Поранення я отримав в Попасній. Ми тримали оборону вже в центрі міста, там я отримав поранення від е, А Г С. Це перший досвід як спортивний, так і на міжнародні змагання, і це фактично перші медалі взагалі в спорті для мене. Ми отримали командну золото зі стрільби з луку і срібло в індивідуальній стрільбі я отримав сам. Найбільше це було за срібло, тому що завжди нервувався і вдалося в фіналі фактично побороти свої емоції і вибороти срібло.
Кінцевий результат був максимально досягнутий. Це видно по задоволених обличчях хлопців. Не зважаючи там, хтось виграв якесь призове місце, хтось не зайняв його, але сам факт – це дійсно пройшла реабілітація, дійсно ми обмінялися, був обмін досвідом із ветеранами Сполучених Штатів, із ветеранами збірної Грузії.
Дякую. Хлопці і дівчата, дякуємо за те, що ви були голосом нашої держави на міжнародній арені. Дякуємо вам.